Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Подарунки на день народження». Пол Стюарт. Кролик і їжачок не знали, коли у них день народження, і вирішили його відзначити просто так. Вони стали думати, якими подарунками можна порадувати один одного.
Їжачок, а їжачок, от у тебе коли день народження?
Спитав кролик свого друга.
Не знаю.
Відповів їжачок.
Ось і я не знаю.
Зітхнув кролик.
Якщо я сам не знаю, коли у мене день народження, звідки ж тобі це знати?
Зауважив їжачок.
Та я хотів сказати, що не знаю, коли у мене день народження. А,
Протягнув їжачок. Вечоріло, сонце сідало за дерева, а їжачок і кролик мовчки сиділи поруч і сумом думали про всі свої дні народження, які їм так і не судилось відзначити.
у мене ідея.
Раптом вигукнув їжачок.
Давай відсвяткуємо наші дні народження прямо завтра. А раптом вони зовсім і не завтра.
Сумнівом промовив кролик.
А раптом все-таки завтра.
Наполягав їжачок.
Прикро буде їх пропустити. І правда.
Погодився кролик.
Взагалі, це хороша думка.
Отже,
Привітаємо завтра один одного з днем народження. І вручимо один одному подаруночки.
підхопив їжачок.
Які ще такі подаруночки?
Здивувався кролик.
Подаруночки на день народження.
Пояснив їжачок.
А для чого ж ще потрібні саме ці дні народження?
Вночі, коли галявину освітило сріблясте світло повного місяця, їжачок шукав черв'ячків і думав, що б такого подарувати своєму другові. Їжачок уявив собі нірку під землею, де міцно спить кролик.
Напевно, там дуже похмуро і сиро. І так темно.
На березі лісового озера їжачок раптом зауважив порожню пляшку. Вона мерехтіла в місячному світлі. Їжачок задумливо подивився на пляшку і на місячну доріжку на воді. Придумав! Вигукнув він радісно. Їжачок взяв пляшку і наповнив її блискучою водою. Ось що я подарую кролику повну пляшку місячного світла, вирішив він. А потім заткав пляшку корком, гарно запакував свій подарунок і ліг спати. Кролик прокинувся рано, він хвилювався і йому зовсім не хотілося спати. Що ж мені подарувати їжачку? Гадав він. Кролик уявив собі, як його колючий друг спить зараз десь під відкритим небом, як йому, напевно, холодно, і денне світло страшенно заважає. Кролик помітив в темному кутку своєї нори бляшану скриньку. О, це якраз те, що мені треба, вигукнув він. Кролик наповнив скриньку теплою м'якою темрявою і прим'яв її лапками. Чудова скринька, повна затишку, сказав він, придавив зверху кришку і обгорнув скриньку соломою. Сподіваюся, їжачку сподобається мій подаруночок. День пройшов, настав вечір. І двоє друзів знову зустрілись. Кролик, вітаю тебе з днем народження, урочисто промовив їжачок. Їжачок, і тебе з днем народження, з хвилюванням у голосі промовив кролик. Ось тобі мій подарунок, сказав їжачок. Кролик нетерпляче розгорнув пакунок. Це пляшка місячного світла, пояснив їжачок. Тепер ти не будеш боятися чорної чорної темряви у себе в норі. Але я і так не, почав було кролик і осікся. Дякую, сказав він за мить. Це чудовий подарунок, а це тобі, простягнув кролик і свій подарунок. Їжачок квапливо звільнив скриньку від соломи.
Це скринька затишку, пояснив кролик. Тепер ніякий шум і ніяке світло не потривожить тебе вдень, коли ти солодко спиш. Але мене зовсім не... Їжачок замовк, але тут же продовжив. Це саме те, про що я завжди мріяв. Серед ночі кролик прокинувся і подивився на свій подарунок. Молодець, їжачок, подумав він. Це ж треба так класно придумати. Пляшка місячного світла. Кролик витяг корок і зробив ковток. Стану кожен день наповнювати цю пляшку свіжою водою, вирішив він. Тепер по ночах мене ніколи не буде мучити спрага. Тільки на світанку їжачок згадав про свій подарунок. Розумниця кролик, сонно пробурмотів він. Треба ж таке, скринька затишку. Їжачок відкрив кришку і заглянув всередину. О, це ж відмінна пастка для черв'ячків, вигукнув він. Тепер я ніколи не залишусь голодним. Увечері їжачок і кролик знову зустрілись на березі озера.
Ну, як? Сподобалось тобі місячне світло?
Поцікавився їжачок.
Так, так,
запевнив кролик.
Це найкращий подарунок у моєму житті. А тобі сподобалась скринька затишку? Звичайно,
сказав їжачок.
Я, я ще ніколи не отримував такого чудового, особливого подарунка.
І вони знову сіли поряд і дивились, як сонце з помаранчевого стає поступово червоним.
Їжачок,
сказав кролик, протираючи очі.
А коли у нас знову буде день народження?
Скоро, дуже скоро, впевнено відповів їжачок. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.